Я прийшов сюди добровольцем, прийшов за своїх дітей. Я стояв Майдан, був на Майдані, після Майдану пішов добровольцем, щоб я знав, що мої діти будуть захищені. І я думаю, кожен з нас тут, так само, як і я, переживає за своїх батьків, рідних. І через то ми тут.
Попав сюди також добровольцем. Ну, ніколи не думав, що таке случиться. Ну, я сюди попав і того я хочу сказати вам, пацани, які сидять на гражданці, не бойтесь. Ми теж цього коли боялись, все. Ми це пережили. І тепер виженемо цього ворога, щоб Україна була вільна. Я за своїх батьків, за свого брата, за свою сестру не хочу, щоб вони сюди попали. Слава Україні!
Прошу рідних, усіх наших побратимів не безпокоїться. Нам тут, в принципі, усе предостаточно. Ми защитимо всіх рідних, друзів, любимих і виженемо цього ворога з нашої України.
Приємно тут служити, тому що люди вже поняли, хто враг, а хто свій. Так що не переживайте, з нами все нормально. Виженемо ворога, буде і Донецьк буде наш, Луганськ, ну а Крим там вже, по суті, розберемося теж. Так що не бійтеся. Слава Україні!
Я хочу передати привіт всім своїм рідним, близьким, друзям. Бойовий дух в нашій частині дуже високий. Ми готові боротися з ворогом, готові вигнати його. І за Україну від Сяну до Дону. Крим наш, він був наш і буде наш. Слава Україні!
Хочу сказати, передати привіт всім своїм рідним та близьким. Сказати, щоб не хвилювались. У нас тут всі хлопці надійні, командири надійні. Ми ворога далі себе не пропустимо, щоб спали, відпочивали спокійно. Все буде добре. Слава Україні!
Хочу передати привіт своїм рідним, щоб вони не турбувалися за мене, в мене все добре. Ну і разом, щоб зрозуміли, путі у нас назад немає, тільки вперед. До перемоги. Слава Україні!
Шановні рідні, більшість військовослужбовців, які служать не тільки в нашому батальйоні, а взагалі в українській армії, на даний момент виконують свій обов'язок і хочуть як можна швидше закінчити цю війну. Війна нам нав'язана, не ми її хотіли, і кожен із нас хотів би повернутися додому. Але ті люди, які сюди прийшли, вони прийшли з однією метою захистити Україну, не дати задушити її, тому що весь час так робилося, що Україна втрачала свою незалежність. І якби не наші Збройні сили, то ми б знову її втратили, цю незалежність, не дивлячись на те, що, ну, якби ще рік-півтора, то точно би осталися б без армії. Тому всім привіт від військовослужбовців. Особливо хотів би я відмітити тих військовослужбовців, не з нашого батальйону, а ті, хто на передовій. Ми зустрічаємо їх по дорозі, особливо десантники, ті бригади, які воюють в першій лінії. Ну, хлопці, видно, що воюють, заморилися. От кого дійсно треба кому дякувати і допомагати. Слава Україні!
Передаю ребятам с Бородянки, с нашего аэроклуба Аэроскуф, привет всем. Я их очень обожаю, они меня запереживают. Все нормально, мы вернемся с победой домой. И все самое, самое лучшее. Бородянка forever.
Я б хотів передати привіт своїм близьким, родичам, своїй дружині, своєму маленькому сину, всім своїм знайомим, всім, з ким я працював на роботі, щоб не забували нас, піддержували нас.
Я хотів би передати привіт всім своїм рідним, дружині, яка мене підтримує все время, сину, невістки, потім дочки, всім, з ким я працював на заводі, хто мене підтримує, телефонує, друзям, кумам, всім. І односельчанам, сусідам, які мене теж підтримують. Я хочу їм сказати велике спасибо.
Передаю привіт своїй коханій дружині Валентині, а також своєму старшому синочку Руслану і молодшому синочку Віктору. Люба моя сім'я, я за вами дуже скучив, хочу вас обняти і бути біля вас. Але я повинен тут знаходитись між Слов'янськом і Краматорськом для того, щоб в наш Київ, в нашу Київську область ніколи не прийшло те жахіття, яке було тут. Для того, щоб не вбивали людей, не розрізали животи, для того, щоб ви впевнено дивились в майбутнє і для того, щоб ви почували себе безпечно. Для цього ми, чоловіки, повинні зустрічати ворога на дальніх підступах і не чекати, поки він прийде в рідну домівку. Тому я знаходжусь тут. Зрозумійте, будь ласка, і зрозумійте, що я вас люблю. І як тільки ми тут все закінчимо, я повернусь і буду з вами.
Через це в нашому батальйоні зібрались ті люди, от, які хочуть захищати батьківщину, які будуть захищати батьківщину. І, користуючись нагодою, я це роблю вже не перший раз, от, особисто Путіну Володимиру Володимировичу великий привіт.